Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Застрелили Портнова, екс-радника президента-втікача Віктора Януковича вбили в Іспанії в середу вранці пострілом у голову. Як пишуть тамтешні ЗМІ, це сталося біля приватної американської школи у заможному муніципалітеті Мадрида. Ймовірно, у цей час він відвозив дітей на навчання. У Портнова стріляли п'ять разів, влучили тричі. Хто такий Андрій Портнов і чому його пов'язують з Зеленським? Хто міг прибрати одіозного політика і за що? Вітаю, мене звати Марта Оліярник, ви на ютуб-каналі Espreso і зараз про все по порядку. Отже, в середу вранці іспанські ЗМІ, а також міжнародні агенції новин з посиланням на власні джерела повідомили, що в Іспанії застрелили колишнього заступника голови адміністрації екс-президента Віктора Януковича Андрія Портнова. Джерела декількох українських медіа цю інформацію також підтвердили. Вбивство сталося неподалік школи, куди він привіз дітей. Про стрілянину в поліцію заявили о дев'ятій п'ятнадцять двадцять першого травня за місцевим часом. За попередніми даними іспанських правоохоронців, тих, хто стріляв, було декілька. ей бі сі з посиланням на очевидців пише, що кілер, ймовірно, втік пішки. Він був одягнений в синій спортивний костюм та мав поясну сумку. Наразі його розшукують. Також зазначається, що, можливо, вбивця мав одного або двох спільників, які його прикривали. Зокрема, очевидці розповіли про якихось хлопців на мотоциклі. Також вказується, що екстрені служби, які прибули на місце події, змогли лише констатувати смерть через серйозні поранення. Джерела ей бі сі додали, що Портнов жив неподалік і приїхав на місце на машині «Мерседес». Іспанські ЗМІ пишуть, що пострілів було п'ять, останній з них був саме у голову. Зазначається, що поліція розшукує високого худорлявого чоловіка, який, за словами джерел видання «Ей Мундо», в слідчих органах втік у напрямку Каса де Кампо після того, як застрелив Портнова. У цьому районі розгорнули масштабну пошукову операцію. За даними різних джерел, у Портнова стріляли ззаду. Одна куля влучила в шию, а після того, як він впав обличчям вниз, його добили пострілом у голову. Правоохоронці наразі розглядають дві версії – зведення рахунків у рамках організованої злочинності або політично вмотивоване вбивство. У даному контексті варто нагадати, а хто ж такий Андрій Портнов? Портнов був заступником голови адміністрації президента за правління Віктора Януковича у дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках. Він заперечував злочини, вчинені бійцями спецназу проти учасників Революції Гідності у зимку дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого та втік з України. Але в дев'ятнадцятому році, напередодні інавгурації президента Зеленського, він повернувся назад. Доручень про його затримання від правоохоронців до прикордонників тоді не надходило. Згодом скандальний політик знову покинув Україну.
ЗМІ багато писали, що він мав давні дружні зв'язки з низкою посадовців юридичного блоку Офісу президента Зеленського. Попри американські санкції, Україна щодо нього таких заходів не вживала. У двадцять першому США запровадили обмеження проти Портнова. Мінфін Сполучених Штатів заявляв, що Андрій Портнов відзначився тим, що розвинув широкі зв'язки в українській системі правосуддя та правоохоронних органах через хабарі. Американське відомство нагадує, що Портнов був відомий як людина, яка могла вирішувати питання в судах, нівелюючи прогрес у судовій реформі. А до середини дев'ятнадцятого завдяки його діяльності разом з іншим українським високопосадовцем був здійснений вплив на Конституційний суд України. Крім того, у Мінфіні США вважають, що Портнов був причетний і до спроби впливу на Генеральну прокуратуру. У дві тисячі вісімнадцятому, ще за каденції Петра Порошенка, щодо Портнова відкрили кримінальне провадження за статтею «Державна зрада». Однак у дев'ятнадцятому Портнов у своєму телеграм-каналі заявив, що ес бе у закрила кримінальну справу проти нього. У дев'ятнадцятому журналісти-розслідувачі оприлюднили плівки записів розмов з кабінету скандального судді Печерського районного суду Києва Павла Вовка. З розмов на плівках стало зрозуміло, що Портнов спільно з Вовком і тодішнім главою Офісу президента Андрієм Богданом незаконно вплинули на звільнення голови Конституційного суду Станіслава Шевчука. У квітні двадцятого року, на початку каденції Ірини Венедіктової на посаді генпрокурорки, Портнов шантажував її, що він має проти неї компромат. Того ж року тимчасово виконуючий обов'язки директора Державного бюро розслідувань Олександр Соколов визнав, що у правоохоронних органах є групи впливу, які розповідали таємницю слідства та важливі деталі розслідувань колишнім чиновникам, зокрема і Портнову. Андрій Портнов довго намагався відбілити свою репутацію. Він позивався і проти українських журналістів, і проти європейських інституцій, які впроваджували щодо нього санкції. Через своїх адвокатів Портнов змусив Раду Є С зняти проти нього обмежувальні заходи, оскільки Європейський Союз все ж таки виключив його зі санкційного списку. Портнов також багато років судився з низкою українських ЗМІ, які називали його проросійським політиком. У квітні цього року він виграв суд проти видання «Цензорнет», де його назвали колаборантом та зрадником. Суд постановив, що це недостовірна інформація про Портнова. Екс-посадовець через суди також вимагав спростування від видання «Київ Індепендент», яке назвало його проросійським політиком. Головна редакторка видання Ольга Руденко написала, що подала, подана касація на рішення суду, вона в процесі розгляду, а це остання інстанція в Україні. І якщо касація лишить рішення на користь Портнова в силі, це буде фінальним штрихом до визнання того, що колишній посадовець Януковича має необмежений вплив на судову систему в Україні.
Певний час Портнов мав власний медіамайданчик для відбілювання власної репутації. З двадцять сьомого серпня до п'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого він керував проросійським телеканалом News One. У березні двадцять другого року журналісти «Схем» встановили, що родина Портнова володіє нерухомістю у Москві спільно з друзями очільника російського ем зе ес Сергія Лаврова. За даними медіа, Андрій Портнов виїхав з України третього червня дві тисячі двадцять другого року. Раніше центр «Миротворець» оприлюднив дослідження електронної пошти Бориса Рапопорта, який працював в Кремлі у команді Владислава Суркова, коли той керував проєктом «Новоросія». Серед пошти є листи від особи, яка називає себе Рашидович Казбек. За даними «Миротворця», через Казбека в Кремль потрапляли плани оперативно-розшукових заходів українських правоохоронців щодо осіб, в яких зацікавлена Москва. Казбек також займався цільовими інформаційними кампаніями з дискредитації органів державної влади України та державних діячів. Крім того, в інтересах Кремля за посередництва Казбека українські суди ухвалювали рішення на шкоду інтересам нашої держави. Фахівці «Миротворця» встановили, що Казбеком насправді є Андрій Портнов.